Доброго дня усім світлим людям. Зичу здравія. Звертаюся до усіх, усіх, хто мене чує, у всьому всесвіті. Скільки б не поширювався, не поширювалося б це поняття. Я є, я тут. двадцять восьмого дня місяця квітня дві тисячі двадцять четвертого року від Різдва Христового. Хочу зробити наступне волевиявлення і прошу вас послухати. І так, я є, я тут, живонароджений та проживаючий на землі своїх предків чоловік в чині жінки, з живою душею і духом, енергією Творця, реально існуючий в тілі з плоті і крові і кісток, по кону землі наділений правами і свободами суверенів, вільною волею, світлим РаЗУмом, свідомістю, совістю, гідністю, честю, дієздатністю, ПРавосуб'єктністю, особистою недоторканістю, з власністю у вигляді імені Вікторія, дочка Петра і Людмили з роду Середа, людина з правами приналежності до світового, міжнародного, екстериторіального простору, як власник, носій невід'ємних прав живої людини, суб'єкт влади та природного права як імперативної норми для усіх інших видів прав, власник землі в загальнонаРодній власності, капітан на своєму кораблі, е- основний кредитор, бенефіціар, вигодонабувач усіх моїх штучних персон та оформлених на них трастів та майна, статусу громадянина С Р С Р, У Р С Р, перейменованої в Україну, Республіку Україну, представник НаРоду С Р С Р, У Р С Р, Україна. Я забороняю, не акцептую, тобто без акцепта, відміняю Анулюю геноцид слав'янського народу на території колишнього С Р С Р, У Р С Р, перейменованої в Україну. Знищення земельних ресурсів, природних ресурсів, водних ресурсів, енергетичної структури, житла, майна людського і загальнонародного майна. Забороняю, забороняю, забороняю. Забороняю юридичній корпорації приватного права, названої Україна Лімітед, підписувати пандемічну угоду з Всесвітньою організацією охорони здоров'я ВООЗ. Забороняю, забороняю, забороняю. Без акцепту, без акцепту, без акцепту. Забороняю введення нового світового порядку на сухопутній території під назвою С Р С Р, У Р С Р, перейменованого в Україну. Тобто введення цифрової електронної валюти електронна гривня Сі Бі Ді Сі, примусову вакцинацію всіх чоловіків, людей, чіпізацію, соціальний рейтинг, примусовий збір і використання, обробку біометричних і персональних даних чоловіків, людей і тому подібне. Забороняю, забороняю, забороняю. Забороняю, відміняю, анулюю, не акцептую, без акцепта, завіт єдиного неба. Забороняю, відміняю, не акцептую приватизацію світовими корпораціями земельних ресурсів, надр землі, природних ресурсів, водних ресурсів, енергоресурсів, території під назвою С Р С Р У Р С Р Україна, приватизацію, захоплення фактичне енергетичної структури, газотранспортної структури, усіх держпідприємств, стратегічних об'єктів, які належать народу С Р С Р У Р С Р Україна, як основному кредитору, власнику, бенефіціарному території під назвою С Р С Р У Р С Р Україна. Забороняю вище назване, забороняю, забороняю. Без акцепта. Це мій вибір і моя воля. Це мій вибір і моя воля. Це мій вибір і моя воля. Всі права захищені. All right Reserved. Без шкоди. U C C один триста вісім. Без злоби і упередження, зі щирістю і честю. По боргах і зобов'язаннях персони не відповідаю. Залишаю за собою всі права. Без шкоди, без акцепта, без зобов'язань. Вікторія з роду Середа. Дякую за увагу. Благодарую всім.